Дніпрянин Володимир Семенов торік перехворів на коронавірусну інфекцію. Він один з тих, хто прийшов отримати щеплення у центр масової вакцинації. Каже, хоче подбати про своє здоров'я.
Болеть коронавирусом неохота. Прививка позволяет исключить или минимизировать, по крайней мере, риск заболеть.
Ну, чтобы выезжать за границу, не болеть, чтобы выпускали за границу. Надо же как-то побороть это дело. Поэтому надо максимально прививаться всем.
Центр вакцинації у Дніпрі розпочав роботу цими вихідними. З 10 до 16 години до нього приходили люди, які попередньо реєструвалися через додаток «Дія». Їх щепили препаратом «CoronaVac». Про це повідомила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я міськради Юлія Віклієнко.
Ми отримали велику партію вакцини «CoronaVac». В зв'язку з цим ми створили центр вакцинації. Ми маємо наглядати вас 30 хвилин, щоб не з'явилася алергічна реакція.
Після щеплення люди залишаються ще на півгодини у приміщенні, аби медики прослідкували за реакціями організму на вакцину. Це може бути загальна слабкість, запаморочення та підвищена температура тіла. Ті, хто отримав щеплення, прийдуть на повторне за 21 день. Юлія Віклієнко каже, можливо, центр працюватиме і наступними вихідними. Залежить від того, чи отримує він вакцину від обласного департаменту охорони здоров'я. Іван Дусь, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.